Я Андрій Парубій. Я в Києві. Димову шашку, тоді на знак незгоди пожбурив Андрій Парубій. Це був один з найчурніших днів. Боролися проти харської угод і боролися за Україну. На мене за супротив ратифікації харківської угод відкрито аж кримінальні справи Три це організація злочинного групування, тероризм, перешкоджання роботи. Поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші посади повернуться на майдан з тюрем, з найвіддіїм, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зникли безвісти, не повернуться на майдан і не стануть поруч з нами. Підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу, голосувати прошу підтримати. Зимати. Відійди від мене, дядь, відійди від мене. Зимати. Прошу голосувати, Зимати. прошу підтримати. Зимати. Сьогодні без перебільшення на усіх нас дивиться Україна, щоб ми об'єдналися в цьому залі. Тому що мова сьогодні це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І путін бореться перш за все. За серця і розум українців, а потім приходять танки. Українська мова це зброя. Наша наймогутніша. Імперська Росія робила все можливе, щоб вибити її нам з рук. Ось момент істини голосування за законопроект про мову у чистий четвер. 278 голосів за мова це перемога! Слава Україні! <праць> Сьогодні вся Україна воює проти Орди. Я в Фейсбуці опублікував слова Франка, де він написав: це ж остання війна, за до бою чоловіцтво зі звірством стає. Ми пройшли національну визорну боротьбу 89 90 років, перший майдан, другий майдан. І все це була війна за українську незалежність проти Російської імперії. І сьогодні справді є останній і вирішальний бій і обов'язок всіх нас. Перемогти ворога, вигнати його з України, щоб більше ніколи і ніяк не було в нас небезпеки від Російської імперії. Ми маємо знищити Російську імперію, бо тільки тоді Україна справді буде перебувати в безпеці. І ця війна, ця війна до перемоги. Я впевнений, що Україна переможе.